Привіт усім на каналі Кіссон! Сьогодні я рада представити вам дієвий препарат антистресант Аміностар. Цей продукт створений, щоб стати надійною підтримкою вашим рослинам за будь-яких негативних умов вирощування. Аміностар – це комплекс амінокислот, які миттєво підтримують життєдіяльність вашої рослини під час стресових ситуацій. Ці маленькі частинки амінокислоти є основою для багатьох процесів у житті рослин. Від фотосинтезу до створення білків, від підтримки життєдіяльності до росту і розвитку. Тож, коли рослина потребує додаткової допомоги, особливо в стресових ситуаціях, Аміностар – це те, що їй потрібно. Цей антистресант допомагає рослинам швидко відновитись після екстремальних умов, таких як пересушення чи надмірні поливи, перепади температур типу холодно-жарко, механічні чи то фізичні пошкодження та інші стресові фактори. Він як ароматна чашка чаю після важкого дня розслабляє, відновлює енергію та стимулює до нових звершень. В різних технологіях вирощування по-різному можна використовувати препарати на основі амінокислот. Типова практика – це використання даного препарату для вирішення вже існуючого стресу або для попередження стресу, що відбудеться. По-друге, при своєчасному застосуванні та в поєднанні з іншими добривами використання на візуально здорових рослинах також дає свої позитивні результати, що проявляються у більш активному розвитку кореневої та вегетативної частини рослини. По-третє, Аміностар має властивості стимулятора росту та адаптогену. Щодо застосування, тут все дуже просто. Аміностару можна обробляти як під корінь, так і по листу. Рекомендоване дозування усього 25 мл на 10 літрів води. Це робить наш продукт економічно вигідним варіантом як для великих агропідприємств, так і для господарств домашнього виробництва.
До речі, Аміностар знаходить застосування не тільки на городі, в саду та в теплиці. Він по душі навіть хвойним рослинам, а також допомагає кімнатним рослинам при скиданні чи пожовтінні листочків. Препарат доступний у різних фасуваннях, в залежності від ваших потреб – від 2 мл до 5 літрів. Отже, використання антистресанту може значно підвищити здоров'я та врожайність вашого саду або городу. Він допомагає рослинам не тільки подолати стрес, але й сприяє їхньому загальному зростанню та плодоношенню. Аміностар – це вибір на користь стійкості та якості вирощуваних вами культур. Дякую за увагу та нехай ваші рослини завжди будуть здоровими!